Я не знаю, скільки треба терміну, щоб всі пройшли випробування фронтом. Звертався неодноразово до наших можновладців. От нещодавно вони їздили в Рим, а я вважаю, що важливо поїхати в Покровськ, в Куп'янськ і подивитися Кабінету міністрів, що там відбувається, що не вистачає військовим. У нас, ну, на жаль, не економіка, не система державного управління на четвертому році не переведена на, не виконана закон про мобілізаційну підготовку і мобілізацію, не переведена на рамки воєнного часу.
дев'ятого липня Безпековий комітет Ради рекомендував парламенту ухвалити законопроект тринадцять тридцять чотири сім, який передбачає щодо призначення на посади державної служби чоловіків, які будуть зобов'язані пройти саме військову службу.
Я е, працював у групі, е, яка е, є, скажімо, групою такою приєднаною до Департаменту національної безпеки і оборони Офісу Президента України, досліджували цей законопроект. Він поданий такими топ-народними депутатами з оборонного самікомітету. І прекрасно, що вони зацікавились цією темою. Там цілий ряд змін саме в систему підготовки до національного спротиву, правильно пан Ігор каже, і воно дійсно вдосконалюють, ці зміни вдосконалять систему. Однак разом з ними там передбачили оцю от норму для обов'язкової проходження обов'язкової військової служби для чиновників, для держслужбовців, скажімо, і для працівників прокуратури. Так от, передбачено, що той, хто хоче вперше вступити на державну службу, той повинен відповідати ряду вимог, серед яких є і проходження військової служби.
Це ті, які у нас інваліди, да, в більшості? Прокурори.
А той, хто вже працює на державній службі, до нього таких вимог немає. І однією з правок моїх, на яких я наполягав, однак поки що вони е, ні, ніяким чином не були реалізовані.
Ага.
Там, насправді, якщо проаналізувати хронологію проходження цього законопроекту, буквально на днях профільний комітет лише висловив свої е, бачення е, і схвалення цього законопроекту загалом. Е, так от, е, дійсно викликає, викликає питання оця от норма, що для тих, хто вже давно працює або працює, ну, нехай не давно, а дуже багато, я знаю, людей пішли на державну службу з двадцять другого року, для того, щоб отримати фактично відсрочку, бронювання, там по-різному можна називати ці речі, однак просто не підлягати призову на військову службу.
Бронювання.
І виходить, що у нас ця ідея може певним чином внести розкол у суспільство або розкол у ту спільноту і то, те товариство, про яке ви говорили, що є достатньо багато людей, які працюють дійсно на державу так чи інакше. І е, між ними будуть, е, скажімо так, до них будуть ставитись різні вимоги. Це не стосується виключно тих, хто визнаний непридатним до проходження військової служби. Відповідно, на сьогодні пропонована норма, яка, на мою думку, дуже сира саме з цієї причини, вона поки що, скажімо, штовхається саме в такому форматі і в такому варіанті. Що ж до думок різних інших стейкхолдерів прийняття цього проекту закону, то є такий прекрасний, скажімо, відділ, департамент управління в апараті Верховної Ради, головне науково-експертне управління Верховної Ради. І працівники, спеціалісти головного науково-експертного управління звертають увагу на те, що на сьогодні, щоб стати прокурором, треба мати вищу юридичну освіту. Для того, щоб стати державним службовцем, так чи інакше, теж треба мати вищу освіту. На сьогодні в редакції нашого законодавства в чинній кожен чоловік, проходячи військову освіту, отримує базову загальну військову підготовку і отримує певну військово-облікову спеціальність і стає таким, що вже, скажімо так, освічений у військовій справі і може бути призваний на військову службу в разі необхідності. Відповідно, Головне науково-експертне управління звертає увагу на те, що виключається ця норма про необхідність проходження при базової загальновійськової підготовки, і включається норма про те, що потрібно пройти саме військову службу. І нібито особливого поліпшення у цьому, саме в контексті того, що ви сказали, що військова служба не, не передбачає обов'язково саме участь у бойових діях, тобто особливої радикалізації чи якихось сильних змін, насправді цей законопроект в порівнянні з діючим законодавством не несе. Щоправда, треба сказати, що діюче законодавство і оця от обов'язкова програма базової загальновійськової підготовки у вищих навчальних закладах теж іще не почала діяти. Це ідея доволі нова, останніх років, і вона мала почати діяти і має почати діяти, якщо цей законопроект не буде прийнятий, фактично от з наступного навчального року.
З першого вересня.
Отака ситуація.
Я пам'ятаю, коли вводився, презентувався закон про мобілізацію, мені здається, наприкінці двадцять третього року, Офіс вимагав його презентувати саме Залужного.
Кінець двадцять третього. Угу.
Він тоді перший раз вийшов на два публічні заходи, більше в його житті таких заходів публічних не було. Це був брифінг невеличкий, велика прес-конференція, і він змушений був сказати, скільки армії потрібно людей, тоді було названо півмільйона громадян. А я, подумавши, що у нас в системі держслужби працює більше двох, ми рахували дуже по-різному, складали, точної цифри немає, це майже неможливо, але десь два мільйона. Якщо собі представити, що половина з них чоловіки, ну так представити, хоча я думаю більше, а, і, ну, як мінімум по соціології у нас п'ятдесят два відсотки жінок, сорок вісім чоловіків взагалі по країні, і може там це, таке співвідношення є. І якщо представити, що половину з них непридатні до служби, більше шістдесяти років або фізично неспроможні, то якраз і виходив цей півмільйона, те, що я запам'ятав, і мені туди цікавилось, ось, пане головнокомандуючий, де є ваш резерв, який, яким ви можете скористатися. Нещодавно Сирський казав про необхідність мати кожного місяця тридцять тисяч мобілізованих, тоді він буде тримати фронт, а поки їх немає. А головне інше, я з цього приводу став спілкуватися з тими, не просто ті, хто сидять в окопах, це зрозуміло, вони не бачать ситуації, з командувачем на рівні бригад, бригад полків, ну, от, що вони думають, і вони сказали мені дивну річ, при тому, що дійсно є дефіцит піхоти, сьогодні майже ніхто не йде в піхоту, розуміючи, наскільки це небезпечно, і наскільки вони там можуть потрапити, скажімо, в ситуацію штурму посадок або чого ще, чого всі бояться. І є дефіцит у нас пілотів Б П, систем Б П Л А, тому що в останній час росіяни почали полювання саме за ними, якщо чесно. І от Марія Брилінська, яка є автором нашого каналу, я сподіваюся, десь побачити її в якійсь ефірі тут, вона сказала, що зараз це ключове – приділяти увагу підготовки саме пілотів. При всьому цьому дефіциті, вони кажуть, як не дивно, ми почали зі скорочення особового складу армії. Там ще величезна кількість людей, які не, яким чином не приймають участь в обороні, не є корисними, а є шкідливими, бо це військова бюрократія, тому що навіть ті кошти, ми тут постійно кажемо, що коштів на армію треба давати більше, значно більше. Вони кажуть, навіть ті кошти немалі, які заходять в армію, ці люди, як вони звикли, як будь-яка бюрократія, вони освоюють зовсім не на те. Юлія Глушко, яка є народним аудитом, перевірила військову частину, каже, які тільки ремонти казарм не робляться. Но там немає озброєння, немає Б К, ну, в цих, цих закупівлях, да, коли це попадає в штаб. Там, там є авто, там є ремонти, квітники, клумби, побілка Що, ну, як радянська армія. І це, звичайно, мене дуже дивує, але те, що я почув, їх це треба скорочувати, а рекрутингом набирати ті, хто дійсно здатний, головний фактор, хто здатний, здатний знищувати ворога. А це пілоти Б П Л А або ті, хто тримають зброю в своїх руках, безпосередньо приймаючи участь у бойових дій. Звичайно, я не проти командування, без нього взагалі ніяка війна неможлива. Але коли мені кажуть, у нас дефіцит людей на передовій, а в сили оборони входить, це офіційні дані, більше мільйона людей, і це більше, ніж окупантів на нашій території, бо окупантів, кажуть, від шістсот до вісімсот тисяч. Наша армія по чисельності особового складу більша з окупантів, але у нас проблеми, вони наступають, а ми ледь-ледь їх тримаємо, це мене дуже дивує. І тут, звичайно, ми повертаємося до історії, ну, особисто я, звичайно, з Радянського Союзу. І з історії Великої Вітчизняної, як вона називалася тоді, Друга світова, я пам'ятаю дві тези, які були, нас вчили. Перша теза – все для фронту, все для перемоги. А друга, що не завжди я бачу тут у нас в тилу. А, дійсно таке враження, що ми давно перемогли. У нас е, еліта їздить на конференції по відбудові країни, замість того, щоб робити конференцію. Ну, як мінімум, Рамштайни кудись ділися, оце більш важливо. Яке озброєння даш армії? А друга, райком закрит, всі ушли на фронт. Я щось не бачив жодного закритого міністерства, щоб сказали, всі пішли на фронт. А давайте зараз поглянемо на інфографіку, як це відбувається в інших країнах, якщо ми вже згадували Ізраїль, де воюють всі, починаючи з еліти. Дасте нам? Да. Значить, що тут є? А зеленим це обов'язкова повна мобілізація населення в разі війни і всі служать в армії. А цікава ситуація, дивіться, Латвія, Литва і Грузія, вони відновили це після початку російсько-української війни, бо населення у них небагато, особливо дивує Грузія, хоча у них була війна, ну там така проросійська влада, що це мене дивує. А жовтим Німеччина, Сербія, Хорватія думають про повернення. А ось все, що ми бачимо червоному, там скасован загальний призов, і там є тільки професійна армія. Так це відбувається в найближчих наших союзників або сусідів. От як зробити люстрацію та скорочення? Все просто. Ти готовий йти на фронт хоча б на рік, забезпечити ротацію хлопцям? Ти залишишся в апараті? Ні. Вибач. Звичайне життя і заборона на державне управління на все життя, раз ти не готовий служити. Як ви відноситесь до такої популістичної тези? Почнемо з Ігоря.
Тому не можна сьогоднішніх державних службовців, прокурорів зобов'язати йти служити. Тому що по Конституції це буде погіршення правового становища, і цей законопроект не пролізе. Банальна ситуація. Я знаю, як представляти законопроекти в Верховній Раді, і я знаю, що треба бути, ну, максимально уважним до кожного формулювання. Якщо хтось буде збивати його і знайде для цього формальну причину, то ти просто хорошу ідею, яку ти міг ухвалити в режимі там тридцять відсотків, ти її втратиш. На що спрямований цей закон? З моєї точки зору, він спрямований туди відсотків на десять. Тому що я би додав туди виборні посади депутатів, я би додав туди міських голів, я би туди додав президента України, якщо ми вже на перспективу на майбутнє говоримо, я би додав туди строк служби, до речі, його в законопроекті немає, просто військова служба або Б З В П.
Угу.
Б З В П прибрали, військова служба, то вона ж може тримати і пів, півмісяця, і місяць, і, обо, і все, і вона по факту є військова служба.
Угу.
Для чого, на що спрямований цей закон? Він спрямований на зшивання українського суспільства і на ту мілітаризацію, яку я пропагую, пропагувати буду на майбутнє української держави. Ми всі маємо стати мілітарі, ми всі з народження маємо готуватися захищати країну.
Зараз ми дивились на карту тих е, країн Європи, які е, досі мають, е, скажімо, строкову військову службу. І зараз, за моєю інформацією, в Офісі президента обговорюється можливість, скажімо, скопіювати деякі елементи модель, моделей з цих країн.
Угу.
І в основному береться до уваги фінська модель всеосяжної безпеки, яка так само передбачає те, про що говорить пан Ігор, що кожен з нас має бути пекарем, аптекарем, але він має також мати військово-облікову спеціальність, бути спеціалістом у певній галузі саме у війську.
Військові.
Так, і тому, тому дуже
Угу.
Ну, у кожного має бути дві, дві спеціальності – цивільна і військова.
важливо, поза сумнівом, і кожен має собі мати вдома форму, кожен має собі мати вдома зброю.
Так.